Ми продовжимо роботу у нашій студії. Ви дивитесь програму «Гарного настрою». Ну і зараз настає та мить, коли ми зустрічаємося з гостями нашої студії. Приємно, коли це старі добрі знайомі. Колектив, який сьогодні зібрався в нашій студії, вже відомий, і, в принципі, він відомий не лише в нашій студії, а й по всій Україні відомий. Сьогодні багато з вас, хто пригадає цих цікавих людей, і малих, і дорослих. Тому, будь ласка, пригадайте, що в нашій студії вже ми знайомилися з прекрасною федерацією хортингу, яку сьогодні у нас представляє ось такий дитячий колектив, ну і, звичайно, дорослі, серед яких Олексій Чорногор, він керівник відділення національно-патріотичного виховання обласної федерації хортингу і виконуючий обов'язки президента обласної федерації хортингу Сергій П'ятіков. Я вітаю вас, вітаю всіх дітей. Можна зараз нашим глядачам показати, як ви там вітаєтесь. Це цікаво. Ось так. Якщо ви десь побачите такі жести, ви будете розуміти, що це з вами вітаються люди, які знають, що таке хортинг. Для сьогодні, для наших глядачів, для декого ми лише будемо відкривати цей прекрасний, але наш суто національний вид спорту. І тому хотілося б звернутися для початку до пана Олексія, щоб все-таки ви нам зробили невеличкий екскурс і пояснили для тих, для кого це навіть може навіть нове слово хортинг, щоб все-таки пояснили, що воно не сьогоднішнє, воно має давню історію, що це наше козацьке, звідки, що, як. Я знаю, що ви дуже тісно займаєтесь вивченням цієї історії і можете нам пояснити, будь ласка.
Звичайно, назва нашого виду спорту хортинг. В першу чергу ми завдячуємо острову Хортиця, яка є колискою українського козацтва. Особливо велика роль козацтва, як ми знаємо, під час національно-визвольної війни 1648-1854 років під проводом Богдана Хмельницького. Цю війну неможливо було б виграти, якби не сила духу, фізична міць козаків. І тому наше підростаюче покоління повинно брати все найкраще, все, що дасть їм здоров'я, силу, духовну міць, щоб захищати, обороняти незалежність України. Тому я запрошую приходити наших молодих громадян брати участь у заняттях хортингу. Чому? Тому що він не тільки розвиває бойову міць, а і духовно підсилює, налаштовує дух українців.
Налаштовує так. Угу.
А в наш непростий зараз час це надзвичайно важливо.
Ну, чи потрібно цим дітям знати всю цю історію, яку ви зараз розповідаєте, про те, звідки пішло це, взагалі про козаків, тому що, ну, різні розмови ведуться про наших козаків, якими вони були, хтось їх знає як гуляками, хтось їх знає, як і ви говорите, як сильних духом, і багато розмов про те, що наших козаків і за кордон наймали, і Росія наймала, тому що знали, що сильніших і кращих, ніж наші козаки, воїнів просто на якісь часи і не було.
Звичайно, це правда, при дворах самих вельможних імператорів чи королів того часу вважалося за честь, щоб охорону особисту несли козаки, які були вправними і вершниками, і володіли холодною зброєю, та вже в той час, середина 17 століття, вже і вогнепальна зброя була розвинута. Так що потрібно нам це розвивати і щоб могли використовувати ті навики, які зараз ми отримуємо під час занять хортингу в подальшому житті. Далі хлопчикам потрібно буде служити в армії, йти на захист України. Тому я запрошую брати участь у наших заняттях.